Ну що, друзі, всім привіт! Сьогодні вівторок у нас. Я вже відпрацював ранок. Так, щоб щось було цікаве, то ні. Е, початок я розпочав о п'ятій двадцять, перше замовлення. При, причому був прикольний момент. Я забув увімкнути будильник, як він там по українській мові. Ось. І завжди я його вмикаю на четверту. І предзамовлення я взяв з вечора там, або вночі, коли прокидався, з ЖД вокзалу на п'яту двадцять, майже триста, там двісті дев'яносто шість, здається, щось таке, за шість з половиною кілометрів на Голосієва. І прокидався я о третій десять, знову заснув, прокидаюсь без п'яти хвилин п'ять. Я проспав. І, звісно, я ж не підтвердив це предзамовлення. Воно зникло. А я гадаю, ну зайду раді прикола, а вдруг висить. Заходжу, так, воно ще є. Та гадаю, якраз я швидше все одно не вийду. Його же і беру знову. Ось. Бистро, п'ять хвилин умився, одягнувся, вискочив, перекурив. Чотенько там без одної хвилини подався, все гуд, все, все добре. І потім ще зробив декілька замовлень по уклону, знову приїхав на, на ЖД. До речі, когось з підписників бачив, мені помахав рукою, тобі також привіт. Ось. І такі замовлення, ну, навіть скрини не буду робити і показувати, бо нічого цікав-, цікавого. Ну так, десь стандарт під коефіцієнт, і то не під великий, десь комфорт. Ну, таке собі. Таке собі утро. Але, тим не менш, щось ми дозаробили. Я філософськи відношусь до цього. Виїхав працювати, працюєш, значить, щось да заробиш. Ну, тро-, тро-, трохи менше десь, ну, то таке. Ось, потім е, була, була ще в мене ситуація одиницями, обмінявся з пасами по уклону з двома жіночками, одна там вредна попалась. Ось, ну, то таке, мелочі жизни, як то кажуть.
Е, не полінілась, подзвонила в Уклон, там, нажалілася. Ну, з Уклона передзвонили, розкажіть спокійно, дівчина така гарна, спокійно, все. Роз, розповість, розкажіть, що там, да як, типу. Я їй розповів в двох словах, вона така зрозуміла, ну там, да і все. Ну, рейтинг в мене понизився, став чотири дев'яносто чотири. Ось. Ну, я не буду дзвонити, оскаржувати там, то таке. Е, так, і потім Uber вімкнув, і Uber почав мені накидати замовлення. Три іноземця підряд. Норм. І Uber було замовлення в мене е, теж е, такого дідуся, американця віз. Взяв його в центрі з Володимирської, а в нього мінімалка була там на, на Володимирську, там проїхати там до кілометра, можливо, менше. Ну, ми приїжджаємо, він каже, та ні, типа, не сюди. Я такий, тю. І він мені показує, йому ну, нужен був ресторан Аргентина Гриль на Левка Лук'яненка, це метро Мінська, Оболонь. Номер співпадав, вісімнадцять. А, ну, я так трошки English розумію, так трошки з ним побалакали. І він в кінці там каже, от stupid girl, типа, <laughs> тупа дівчина, видать, він, він когось просив, щоб йому замовили, вона йому не, не ту адресу. Номер такий, а вулиця не та. Ось, ну то таке. А, і він дуже був задоволений. О, Лінкольн, там, American Car, it's beautiful, типа, преміум, клас, типа, задоволений. Каже, там, я що-то то ли шість років в Україні, то ли ще щось, ну, можливо, я не так перевів. Ось, ну, каже, перша American машина, типа, мені попалася. Ну, він комфорт замовляв. Ось, а не Black. Привіз і віз його туди, і мені ще залишалось хвилин п'ятнадцять його вести. Вилітає Black мені. Ну, я, подача там невелика, ну, я хвать Black. Ну, гадаю, дочекаються, зашибісь. Ні, так ні. Бачу, не відміняють. Думаю, ну клас. А я навіть не помітив, куди, чого, навіть за скільки. Отже, привіз того дідушку, дідуся того, І подався на той блек, сідає чоловік також. Ми їхали на крайню вулицю, там С Т О Ягуара є, за машиною він їхав. І ми так з ним також розбалакались, він також такий, о, типа, класна машина, типа, і ззаді, і вообще, тише, тише, виїжджає, навіть не дивиться. Ось, також задоволений був, побалакали, побалакали. Приїхали, він вийшов, раз п'ятдесят чаюшки залетіло. Там поїздка вийшла чотириста гривень, здається. От це саме цікава поїздка була по блеку. З Оболоні на крайню Лісова. А там я зробив перекур. Я так і гадав, що по уклону щось да знайду. І я раз дивлюся, по уклону висить замовлення триста п'ятдесят за дванадцять або за тринадцять, здається. І на Гончара якраз мені додому. Тут з Гончара рукою подати. Думаю, ну шикарно. І отже, що вийшло поранку? Зараз одинадцята тридцять, перше замовлення взяв о п'ятій двадцять. Ну, рахуйте, працював шість годин і каса дві тисячі вісімсот. Там тисяча п'ятсот п'ятдесят з чимось по уклону, по уклону, так. І це під повну комісію, до речі. Ще не нарахували поїздки, сподіваюсь, нарахують скоро. Ось. І тисяча двісті там двадцять з чимось по Uber, а також був у мене також американець, в, в американське посольство я його відвозив, у нього е, готівка була двісті сімдесят там з чимось, він дав триста, тобто залишив чаюхи двадцять п'ять або тридцять гривень. Ну, отже, виходить дві тисячі вісімсот. А, дві тисячі вісімсот на шість годин праці і пробіг, ну, от я вже під домом сто сорок шість кілометрів. Ну, коротше, як не крути, в мене двадцять гривень кілометр, іноді виходить трошки краще. Ну, то таке. Але це все під максимальну комісію двадцять п'ять відсотків. А ще, друзі, з новин, з новин, що хотів розповісти, мені зробили, поміняли задні поворотники з американського варіанту, ну, червоні, на жовті, як і повинно бути. Я два місяці був в черзі, хоча мені казали три, але майстер вийшов на зв'язок, я кажу, так, я готовий, і він за день мені, вранці зустрілись, він зняв, поставив підмінні там, е- і ввечері маякнув, що він вже готовий.
е, поставити, але ввечері в мене не виходило, ну, на, на, на наступний день вранці. Ось. Так що також дуже-дуже гарно. Зараз вийду, ну, цікаво вам, не цікаво, зніму, покажу, як воно працює. Ось, зараз робимо перерву і подивимось, не знаю, що, о котрій я вийду. Ще трошки попрацюємо, бо ввечері там будуть також власні справи. Ну, подивимось. Отже, на зв'язку, друзі. Ось так, друзі, виглядають. До речі, друзі, Уклон зробив класну штуку. Кого накопичилось на балансі, а в мене так було за минулий місяць дві з половиною тисячі на балансі накопичилось. Можна до двох тисяч, ну, дві тисячі на місяць виводити на картку ВОГа або ОККО вашу паливну і розрахуватись нею, цими бонусами, цими коштами на заправці. Я так і зробив, дві тисячі вивів на ВОГ, заправився на тисячу дев'ятсот п'ятдесят, ще п'ятдесят залишилось. Дуже-дуже удобна штука. Заходьте в Driver App та ознайомтесь, хто не в курсі, як це робиться. Там є пошагова інструкція. Ну що, друзі, пів п'ятої. Дуже гарно мені спалося, відпочивалося. Раніше не осилив виїхати. І взяв предзамовлення. Зараз подаюся. Поїдемо з Татарки на Дніпровську набережну, ну, River Mall. п'ятсот вісім за вісімнадцять. Комфорт корпоративний, правда, але все одно в мене на рахунку на балансі там сто сорок п'ять гривень залишилось, тому нехай піде на баланс, буде на комісію. І з тим розрахунком, що щоб взяти звідти замовлення на Печерськ, бо мені якраз у той час потрібно буде, буде на Печерську по власним справам.
Так що виконати хоча б пару замовлень, це да взяти звідти на Печерськ. А там побачимо, вже, напевно, рипатись нікуди і не буду. Можливо, встигну навіть сьогодні, якщо ні, то завтра зранку зроблю, виложу вам відосик. Отже, буду тримати вас в курсі, розповім вже результати. Ну що, як я і казав, виконав те замовлення три хвилини і прийшло замовлення на Бессарабку двісті п'ятдесят п'ять гривень. Його виконав і вже все. Поїду по своїм справам, вже нема смисла мені буде рипатись кудись. Отже, що в мене вийшло? Попрацював я сім годин сьогодні, шість вранці, годину ввечері. Каса вийшла з чаюхою три чотириста. Скріншоти будуть. На пробіг сто вісімдесят кілометрів. Розхід п'ять і п'ять. Норм. Ну як норм? Можливо, і не норм, але що маємо, то маємо. Коефіцієнтів ніяких не було. Нічого я, ні, ні зранку я ніяких коефіцієнтів жирних замовлень не виконував. Ну, ввечері також тут один тридцять п'ять той те предзамовлення коефіцієнт був, ну то таке. Тому якось так. Навіть зараз шоста година, центр і ледве жовтеньким. Усе. Коефіцієнти кудись зникли. Ну, то таке. Отже, друзі, з вас підтримка, лайк, комент, підписка. Будь ласка, не забувайте. Також прожимайте дзвоник, щоб не пропускати нові відео. Буду намагатись почастіше знімати. Напевно, напевно, сьогодні, завтра ролик. Буду намагатися кожних три дні випускати ролик. Плюс-мінус. Аби ви тільки їх дивились, друзі. Бо якщо мало переглядів набирає... Якщо багато переглядів за перших там пару днів, то можна і наступний ролик робити. А якщо їх мало, то ну, не, не всі встигли що це, ще це відео подивитись, то який сенс робити наступне? Якось так, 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 так що ваша підтримка, ваша активність мене надихає. До скорих зустрічей, ні гвоздя, ні жезла.